Є тут ще люди, які люблять читати книги, чи немає? Коротше, Улей.ін прислав мені трошечки літератури по бджільництву разом з тими подарунками для вас. Зараз трошечки вам покажу, що тут є. Але знаєте, хто любить читати книги, в Улей.ін, в інтернет-магазин Улей.ін, є досить великий вибір книг. В них досить велика бібліотека по бджільництву, і там ви знайдете ту чи іншу літературу, ту чи іншу книгу. Так що знаєте, в Улей.ін досить велика бібліотека. Ну а зараз я вам швиденько за три хвилинки покажу, що вони мені надіслали. Ці книги я буду дарувати на своїх прямих трансляціях, там за активність, ну, по бажанню. По одній-дві книзі я буду дарувати своїм глядачам. Поїхали. Деякі книги в мене є, деяких нема, буду читати. Ось, до прикладу, Таранов «Корма і кормління бджіл». У мене така книга є, досить класна. Ну, хоч вони всі написані в радянські часи, але в тій чи іншій книзі є е, корисна інформація. Ну, для когось корисна, для когось ні. Для мене корисна. Так, корма і кормління, контроль спарювання і селекція медоносної пчели. Ось такі книжечки. Медоваріння – це збірник, сборник медоваріння, искусство производства напитков из меда. Всі, хто хоче варити медове вино, пиво, там, кваси, це збірник по медоварінню. Класна книга, в мене така є, я таки дарував своїм глядачам. Багатокорпусний вулик та методи бджоловодіння. Це Шабаршов, Радіонов. Це все про багатокорпусний вулик. Якщо хто хоче знати, як там тримати бджіл у багатокорпусних вуликів, це одна із тих літератур, яку треба почитати. Настольная книга пчеловода. Организация пасеки, сезонные работы, болезни пчел. Це книга, бачите, товстенькі такі, це для початківців гарна книга, тому що тут організація пасіки і так далі. І, до речі, ось друга Шамановський, Шимановський «Первые шаги по устройству пасеки». Це ось, бачите, дві книги, вони товстенькі, це для початківців дуже, досить класна література. Первые шаги по устройству пасеки. Так, болезни пчел, диагностика, лечение. Фридрих Поль. Це про хвороби. Глухов. Важнейшие медоносные растения и способы их разведения. Дивіться, яка товстюща, це все про рослини. Щоб ви знали, тут все описано, які рослини, де, що, коротше, про рослини. Вывод пчелиных маток, практическое руководство. Це Малков, по-моєму. Да, Малков. Вона невелика, але всі, хто е, хоч трошки хоче знати про матководство, то про вивод бджолиних маток, то ось така книжечка є. Так, Фольц, «Доходная пасека». У Фольца багато літератури теж. Рутнер Фридрих, «Инструментальное осеменение пчелиных маток». Це для тих, хто бажає навчитися штучному осеменінню. Це одна із тих літератур, яку треба також почитати, якщо ви хочете щось знати про штучне осеменіння. Календарь пчеловода, э, повышение, ну, короче, довго читати, повышение продуктивности, получение продуктов, борьба с болезнями. Справочник пчеловода, Миньков. Ось класна книга Абрикосов «Техника американского пчеловодства, промышленное пчеловодство». Прикольна книга, я таку читав, класно, мені подобається, рекомендую почитати, доволі цікаво. Фрідрих Рутнер «Техніка розведення та селекційний відбір бджіл». Це також рекомендую цю книгу, досить непогана. Для тих, хто хоч трошки, щоб розумітися в селекції, в розведенні і так далі. Ну і енциклопедія пчеловодства. Ось така товстенька книга. Тут, ну, енциклопедія є енциклопедія. Отакі книги надіслав Улей.ін, і ці книги я буду дарувати вам на своїх прямих трансляціях. Ну, а хто хоче купити ту чи іншу книгу, то звертайтесь в Улей.ін.